У нас трішки так зворухобила, зокрема, батьків, абітурієнтів, майбутніх студентів. Це зміни у складанні мультипредметного тесту цього 2023 року. З нами на зв'язку, я сподіваюся, зараз з'явиться, принаймні ми очікуємо на зв'язок із Володимиром Бахрушиним, це член Національної команди експертів з реформування вищої освіти. І щойно цей зв'язок у нас з'явиться, то ми одразу зможемо розпитати у пана Володимира, а що ж таке сталося, що історія України тепер не є обов'язковим предметом у тому самому мультипредметному тесті. Тепер вона, ця дисципліна, її можна обрати. Тобто обов'язковими залишаються для складання українська мова і математика, а от історія України тепер на вибір. Тобто кожен абітурієнт, виходячи зі своїх там майбутніх бажань і майбутнього бачення своєї професії, може або складати історію України, або ні. Ну і, власне, пан Володимир вже з нами. Володимир Бахрушин, член Національної команди експертів з реформування вищої освіти. Маємо зв'язок телефоном. Я так розумію, трішки графіки відімкнення світла заважають нам спілкуватися через відео, але, сподіваюсь, почуємо пана Володимира. Вітаю.
Доброго вечора.
Чудово вас чуємо. Отже, пане Володимире, історія України більше не є обов'язковою у мультипредметному тесті. Чим продиктоване, на вашу думку, таке рішення? Ну і у Міністерстві освіти кажуть, що, в принципі, батьки і освітяни погоджуються з ним, воно не суперечливе. Чи це так?
Ну, це не зовсім так, але я хотів би коротко нагадати передісторію. Коли в нас було ЗНО, то один був обов'язковий тест – це тест з української мови і літератури, і обговорювалося питання про те, щоб запровадити як другий обов'язковий тест – це математика, і як третій на вибір, ну, на початковому, принаймні, етапі, або іноземна мова, або історія України. Потім карантин і минулий рік, коли почалася війна, то взагалі ЗНО на певний час було скасовано, а замість нього був запроваджений оцей тест НМТ, який передбачав три без варіантів предмети – це українська мова, математика і історія України.
Угу.
Тобто, фактично, це був один рік, коли історія України була обов'язковим предметом. Було багато зауважень минулого року стосовно того, що хтось готувався до інших предметів, хтось вважав, що для них релевантними більше будуть інші предмети. Причому це стосувалося як математики, але в більшому ступені стосувалося тесту історії з історії України, де були пропозиції додати альтернативи. У цьому році, коли був попередній порядок представлений для обговорення, передбачалося, що буде один день обов'язкові тести з чотирьох предметів і буде надана можливість тим вступникам, які цього бажають, складати ще один тест вибірковий з тих предметів, які залишились.
Угу.
Але у підсумку було заперечення, і воно стосувалося того, що все ж таки через військовий стан бажано провести все тестування в один день. І друге зауваження стосувалося, що 4 тести на один день – це дуже важко буде для вступників. Ну і це насправді з цим варто погодитись. Тому от у підсумку виникло таке рішення, що українська мова і математика – це обов'язкові, але на відміну від минулого року українська історія України або іноземна мова буде на вибір.
Угу.
От така предісторія.
Тобто рішення продиктоване передусім інтересами абітурієнтів, випускників, які в умовах війни, в умовах стресу, в умовах купи проблем, які зараз ми маємо, все ж таки їм трішки полегшити задачу. Я чому це запитую? Саме тому, що історія України – це от після всього того, що ми зараз переживаємо з 2014 року і особливо з 2024 року. Чи не здається вам, що цей предмет дійсно обов'язковий для вивчення? Саме тому, щоб ми вивчили уроки нашої історії і не допускали більше обставин, які дозволяють країні сусідці, агресорці на нас нападати?
Я з вами цілком погоджуюсь, і загалом була ідея, і вона навіть записана в законі про освіту, про те, що є державна підсумкова атестація у форматі ЗНО і є окреме ЗНО для вступу до закладів вищої освіти. Але останні 3 роки, зараз буде вже четвертий рік, через карантин, потім через війну, оцю державну підсумкову атестацію скасовували. І, безумовно, під час державної підсумкової атестації, можливо, навіть не 3, а 4 предмети мають бути обов'язковими, це крім української мови, математики, історії, також і іноземна мова.
Угу.
І може бути ще дисципліна на вибір учня саме для державної підсумкової атестації. Вступ до закладів вищої освіти – це трохи інше цілі тестування. І тут варто врахувати ще одну, ну, може, не дуже, не може, а просто не дуже приємну особливість нашої освіти – це те, що, на жаль, якість освіти є не дуже високою. І крім того, самі тести – це теж не завжди ті види оцінювання, які дають змогу оцінити от саме такі характеристики, як патріотизм, розуміння історичного процесу, вміння думати.
Угу.
І з цього погляду, я думаю, що ще одна була причина брати як обов'язковий предмет саме математику, це те, що там немає завдань на запам'ятовування.
Угу. Угу.
Там є задачі, які все ж таки треба розв'язати. Нехай вони і найпростіші, нехай вони ну, прості задачі, прямо скажемо.
Угу.
Але все ж таки там треба трохи подумати для того, щоб отримати бал, який перевищує ймовірність сліпого вгадування.
Ну і ще, пане Володимире, минулого року на оцей самий мультипредметний тест фактично у Міністерства освіти у всіх освітян було лише 2 місяці на те, щоб його якось скласти і реалізувати. Ну, цього року часу більше, але й обставини складніші. Як ви вважаєте, чи багато було недопрацювань у попередньому мультипредметному тесті, і чи будуть вони всі виправлені цього року?
Ну, було дуже багато недопрацювань, і основна проблема була у тому, що тести ЗНО передбачали, що учень відповідає тільки на один предмет, і там було переважно 2,5-3 години на те, щоб він учень відповів. Зараз на всі тести буде 180 хвилин, але ж для цього треба, по-перше, зменшити загальну кількість питань, а по-друге, зменшити кількість більш-менш складних питань, які дають змогу диференціювати учнів.
Угу.
І в минулому році була проблема через те, що кількість тих, хто отримав 200 балів, була надмірно високою. І це фактично казало про те, що оцю диференціювальну здатність, роздільну здатність теста не повною мірою вдалося забезпечити.
Угу.
А це потім впливає на те, як ранжирувати вступників за їх конкурсним балом, якщо всі вони мають по 200 балів чи високі оцінки.
Ну да. Тобто, я так розумію, що власне, до складання мультипредметного тесту 2023 ще є час, і за весь цей час всі ці недопрацювання, всі ці необ'єктивні параметри, вони будуть прибрані, над цим вже працюють. Чи так це?
Я не думаю, що всі, але принаймні частково вдасться, я сподіваюся, покращити тести, і вони будуть більш ефективними, ніж у минулому році.
Ну, а випускники і абітурієнти, і майбутні студенти, відповідно, мають час навіть в таких умовах, але максимально підготуватися. Дякую вам за те, що долучилися до нашого марафону із роз'ясненнями. Володимир Бахрушин, член національної команди експертів з реформування вищої освіти, був з нами у марафоні. Невеличку паузу беремо, після чого повертаємось вже в наступній годині.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник — легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600 0800 200 600.
29 січня Київ, Палац Жовтневий, 17:00. Оксана Білозір в колі друзів.